Відео з десятка камер спостереження, які працювали в той роковий для магазину час, чітко демонструють всі дії злочинців. Поки троє людей б'ють вітрину магазину, один в усі боки розмахує пістолетом. Видно, як чоловіки, проникнувши в приміщення, блискавично забирають найцінніше. Вже більше доби минуло після скоєння цього зухвалого пограбування. Нині правоохоронцями проводиться досудове розслідування по цій справі.
В період часу з 3:45 години ранку до 4 години ранку шляхом розбиття скла вітрини магазину «Імперіал», розташованого по вулиці Косіора, вчинили крадіжку розташованого там майна. За даним фактом була направлена на місце слідчо-оперативна група та слідче відділення поліції 12 квітня було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань цей факт за частиною 5 статті 155.
Враховуючи резонанс пригоди і зухвалість злочину, до роботи правоохоронців долучились правозахисники потерпілої сторони.
В координації з оперативними підрозділами поліції нами проведено низку заходів, спрямованих на розкриття цього злочину. Зокрема, вивчено та вилучено відеозаписи більш ніж з 10 відеокамер, на яких добре можна розгледіти не лише зріст та статуру нападників, а й риси їхніх облич. Також виявлено та опитано ряд свідків, в тому числі тих, які незадовго до вчинення цього злочину спілкувалися з нападниками, так само описують їх та можуть опізнати. Всі ці дані передані слідчим підрозділам, тож переконаний, що найближчим часом поліція таки розкриє цей зухвалий злочин, адже збройний груповий розбійний напад в центрі міста є неабияким викликом та перевіркою придатності новоствореної національної поліції.